Всім привіт! Дякую, що завітали на наш канал. Сьогодні був неймовірний ранок. Але справи ніхто не відміняв. Тому поїхали. Так, господарство нагодували, тепер час і нам поснідати. Сьогодні у нас млинці. Не знаю чому, але діти їх обожнюють. Вони б їх цілими днями їли. Тому з радістю біжать допомагати готувати. Поснідали, беремося за обід. І перше, що ми зробимо, це обчистимо овочі – картоплю, цибулю, часник. Та перейдемо до приготування салату. Для нього нам знадобляться курячі серця, квасоля, перець болгарський, цибуля, зелень, сіль, оцет, олія, хмелі сунелі та зубочок чеснока. Курячі серця промиваємо та ставимо варитися до готовності у підсоленій воді. Квасолю викладаємо в миску, цибулю нарізаємо півкільцями, додаємо сіль, оцет, гаряченької водички та залишаємо на деякий час маринуватися. Беремо болгарський перець, миємо його, очищаємо та нарізаємо на кубики середньої величини. Коли серця зварилися, виймаємо їх з бульйону та даємо холонути. Бульйон додаємо водички та повертаємо на вогонь. На ньому ми приготуємо борщик. Повертаємось до салату. Беремо чесник, натираємо його на мілку тертку, нарізаємо серця. Якщо у вас міленькі, як у мене, тоді розрізаємо навпіл, а якщо крупніші, то на чотири частинки.
Додаємо серця до перцю і квасолі, викладаємо мариновану цибульку та часник. Зелень подрібнюємо та додаємо в салат. Готуємо заправку. Беремо столову ложку приправи хмелі сунелі та три столові ложки олії. Добре перемішуємо. Заправляємо салат і ретельно перемішуємо. Даємо постояти. Салат готовий. Сіль даємо за смаком. М'ясною стравою сьогодні будуть відбивна з яловичої печінки. Гарно поєднується з картопляними гарнірами. У нас сьогодні буде пюре. Викладаємо на дощечку та відбиваємо. Для зручності накриваємо плівкою, щоб не розліталися бризки. Змішуємо яйця. Перед обсмаженням кожен шматочок ми обмокуємо у яйці та обвалюємо у паніровочних сухарях. Сіль у яєчну суміш додаємо за бажанням. Ось така смакота у нас вийшла. Обчищену картоплю розрізаємо на частини для зручності приготування. Складаємо в кастрюлю, заливаємо водичкою і ставимо на вогонь. Варимо до готовності. Додаємо сіль за смаком. Нагадую, бульйон у нас уже готовий. Беремо картоплю, нарізаємо її на зручні шматочки.
Заправка для борщу у мене лишилася з минулого разу, тому додаю її. Шинкуємо капусту, я роблю це так. Та заправку даємо покипіти. Тим часом вже зварилася наша картопля, ми зливаємо зайву рідину в ємність та товчемо пюре. Додаємо масло, спеції за своїми вподобаннями. Пюре готове. Ось такий смачний обід у нас сьогодні вийшов. А це те, що після нього залишилось. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!